Вітаю, мене звати Онищенко Олександра, я є графічним дизайнером, дизайнером-ілюстратором, SMM-дизайнером. В цій сфері вже 3 роки я активно працюю та 5 років мінімум навчаюсь і продовжую навчатися. І сьогодні я розкажу про 5 порад, як почати заробляти, як почати працювати у сфері дизайну. Порада перша. Обов'язково треба визначитися, в якій сфері дизайну саме цікаво працювати. Дизайн сфер є дуже багато, можна почитати в інтернеті, можна подивитися різні безкоштовні вебінари і визначитися, в якому напрямку хочеться рухатись далі. Порада друга – визначитись з програмним забезпеченням, саме в яких додатках будеш працювати в майбутньому. Це може бути Illustrator, Photoshop, Figma, є ще безліч інших графічних редакторів, але найпопулярніший – це Figma. Він найлегший, тому я раджу придивитися саме до нього. Порада номер 3 – це постійно навчатися. Після того, як визначилися, з яким програмним забезпеченням та в якому напрямку бажаєте розвиватися, можна починати шукати навчання для себе. Це може бути платне навчання або безкоштовне, воно є у вільному доступі. Навчатись необхідно постійно, не тільки на кроці номер 3, так як сфера постійно розвивається, постійно виходять нові тренди, оновлення, і для того, аби йти в ногу з часом саме у сфері дизайну, необхідно за цим слідкувати. Порада номер 4 – це постійна практика. Після того, як ви завершили навчання, необхідно продовжувати практикуватися, створювати актуальні кейси і додавати їх у своє портфоліо, аби в майбутньому мати змогу отримати нову роботу. Порада номер 5 – це постійно розповідай, що ти тепер дизайнер. Починаючи з самого першого кроку, розповідай всім друзям, знайомим, потенційним замовникам про те, що ти починаєш свій шлях у дизайні, чого ти вже навчився і що ти вже вмієш, для того, аби вони знали, що вони можуть звернутися саме до тебе, щоб отримати якісний дизайн. Ці 5 кроків тобі точно допоможуть стати експертом у сфері дизайну, отримувати круті замовлення і працювати з класними людьми. Вір в себе, в тебе все вийде.
Дуже важливо в нашому сучасному світі постійно розвиватися, отримувати нові навички. А для того, щоб, наприклад, працевлаштуватися, просто мати одну роботу і з нею знайти іншу дуже важко. Тому ми хочемо давати можливості іншим покоряти нові горизонти, знаходити себе, знаходити ту професію, яка буде корисною, зручною, яка буде можливою навіть під час повномасштабного вторгнення в онлайн режимі. А саме тому ми сподіваємося, що ті поради, які надасть наш експерт з дизайну, зможе допомогти Іншим знайти себе в цій професії, розвиватися та працевлаштовуватися, бо без роботи ми не можемо все ж таки.